18 липня під час бурі вщент згорів дах п'ятиповерхівки за адресою провулок Першотравневий, 13А. Пожежу ліквідовували понад годину. Проте родина Курінкових зазнала найбільших втрат. Від їх квартири, де проживали подружжя з трьома дітьми, майже нічого не залишилося. Михайло Курінков вважає чудо, що зосталися живими, бо на момент пожежі перебували в Хмельницькому.
Когда я приехал сюда, я встречался с пожарниками непосредственно, которые тушили этот пожар. Вот. И ребята говорят, что мы, когда приехали, дверь была завалена, поскольку надо мной чердак, а чердак был завален мусором строительным. И молния, когда попала, она выбила люк чердака и всем мусором завалила дверь. Так что если бы кто-то был в квартире, уже бы мы не выбрались. Так что я не считаю, что это большое горе, поскольку люди живы. Это главное.
Коли чоловік вперше підійшов до своєї домівки, зазначає, ледь не зомлів. Картина була невтішною.
Когда я уже увидел саму квартиру и крышу, у меня опять повторный шок произошел. Все черное, все выгорено, как черная выгоренная дыра. Ну, больше сказать нечего, все обугленное, поплавилось. И это при том, что я уже видел, там сутки уже работали мои родственники, там друзья, они помогали мне, помогали выносить мусор.
Не стоять осторонь проблеми людей, які втратили квартиру, депутати Полтавської міської ради. На засіданні постійної депутатської комісії з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету та фінансів проголосували за проект рішення, в якому йшла мова про виділення родині Курінкових 185 тисяч гривень на ремонт квартири. А на ремонт даху багатоповерхівки з міського бюджету вирішили спрямувати 1 мільйон гривень.
Чітко пропонуємо взяти на себе відповідальність, внести зміни в програму цивільного захисту, згідно якого доручити нашому управлінню житлово-комунального господарства стати замовниками проектної документації, взяти на себе відповідальність, повністю відремонтувати дах цього будинку. Перша сума, яка пропонується, це 1 мільйон гривень, тому що є тільки попередні розрахунки. Якщо їх не вистачить, додатково ми можемо завжди там цю суму збільшити.
За внесені зміни депутати голосуватимуть під час чергової сесії міської ради. Нагадаємо, відбудеться засідання 22 липня.